Вправа тисяча вісімдесят два. Відстань від Миколаєва до Одеси дорівнює сто двадцять кілометрів. Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала таку частину цієї відстані? Ну що ж, дивимося в першому завданні одну другу. Ну, якщо одну другу, то нам треба сто двадцять, записуємо. Просто поділити на два. Це половинка. Ну і це буде дорівнювати шістдесят. У дужках записуємо чого? Кілометрів. Є. Переходимо до другого завдання. А якщо дві третіх? Ну, якщо дві третіх, то нам треба сто двадцять поділити на три. Це буде третя частинка, і таких частинок взяти дві. Помножити на два. І це дорівнює. сто двадцять поділити на три, це буде сорок. сорок, що множиться на два, це буде дорівнювати вісімдесят. І в дужках записуємо чого? Кілометрів. Є. Переходимо до третього завдання, п'ять шостих. Ну що ж, тоді пишемо сто двадцять, що треба розділити на шість, це буде одна шоста, і таких частинок треба взяти п'ять. Треба помножити на п'ять, і це дорівнює. сто двадцять поділити на шість, це буде двадцять. Помножити на п'ять, це буде дорівнювати сто, і в дужках записуємо чого? Кілометрів. Є. Переходимо до четвертого завдання, дві п'ятих частинки від ста двадцяти кілометрів. Ну що ж, тоді пишемо сто двадцять. Якщо ми розділимо на п'ять, це буде одна п'ята, і нам таких частинок треба взяти дві. Треба помножити на два. сто двадцять поділити на п'ять. Ну що ж, це можна записати тоді як сто двадцять. Це дорівнює. Так, сто двадцять поділити на п'ять. Ну що ж, давайте ми запишемо так, як дванадцять помножити на десять, поділити на п'ять і помножити на два. І це дорівнює. Тепер десять можна поділити на п'ять, це буде два, то виходить, що це дванадцять, що множиться на два і множиться на два, і це дорівнює. Ну що ж, буде дванадцять, що множиться на чотири, а це буде сорок вісім. Ну або дванадцять на два це двадцять чотири. Помножити на два, і це дорівнює, давайте я перенесу, і це дорівнює тоді сорок вісім, а в дужках записуємо чого? Кілометрів. Добре? Тобто дві п'ятих частинки це сорок вісім кілометрів від ста двадцяти дві п'ятих. Так, ідемо далі, сім дванадцятих. Ну що ж, тоді нам треба сто двадцять кілометрів розділити на дванадцять. Це буде одна дванадцятка, і таких частинок треба взяти сім, помножити на сім. І це дорівнює. сто двадцять поділити на дванадцять це буде десять, що множиться на сім, це буде сімдесят. І в дужках записуємо чого?
Кілометрів. Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. тринадцять двадцятих частинок. Ну, тоді пишемо сто двадцять. Якщо ми поділимо на двадцять, це у нас буде одна двадцята, але таких частинок треба взяти тринадцять. Помножити на тринадцять, і це дорівнює. сто двадцять поділити на десять це буде дванадцять, дванадцять на два це шість. Отже, сто двадцять на двадцять це шість, помножити на тринадцять, це дорівнює. Це можна записати як шість, що множиться на десять плюс три. Якщо ми розкриємо дужки, це буде шість, що множиться на десять, плюс шість помножити на три. І це дорівнює. Переносимо. шість помножити на десять це шістдесят, а шість на три це вісімнадцять. Ну і разом це буде сімдесят вісім. І записуємо в дужках чого? Кілометрів. Є. Ну що ж, ми знайшли, скільки кілометрів проїхала автівка у всіх випадках, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Давайте я десь тут запишу. Отже, в першому пишемо шістдесят кілометрів, в другому вісімдесят кілометрів, в третьому записуємо сто кілометрів, в четвертому записуємо сорок вісім кілометрів, так, в п'ятому записуємо сімдесят кілометрів і в шостому записуємо сімдесят вісім кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини деякого числа. На цьому вправу завершено.